Фактично, все наше життя крутиться навколо того, що ми намагаємося досягти певних цілей. Це стосується як особистої сфери, так і роботи. Ми намагаємося отримати щось або пройти потрібну планку. І далеко не у всіх є цей навик, і далеко не всім це вдається. Тому що, в першу чергу, це потребує терпіння, це потребує певної системності, цілеспрямованості, і це навик, з яким не народжується, цей навик потрібно прокачувати. І у цьому відео я б хотів згадати про таку важливу е, річ, техніку, як е, декомпозиція завдань, тобто розділення важливої цілі на якісь певні маленькі кроки, які е, поступово, які проходячи, ми досягаємо те, що нам потрібно. І вміння це робити, воно важливо в першу чергу в психологічному плані, тому що коли ти бачиш перед собою якусь велику, довгу мету, то вже навіть на перших етапах, коли ти над цим працюєш, це може демотивувати, тому що ти не бачиш прогресу, тобі здається, що в тебе нічого не виходить, або в когось іншого це виходить краще. І якщо замість того, щоб фокусуватися на якійсь великій, прям глобальній цілі, ми беремо і розбиваємо її на багато маленьких кроків, сходинок, і ми бачимо, як ми їх поступово проходимо, це навпаки мотивує, це дозволяє зрозуміти, що в тебе ось є реальний прогрес, і ось тобі ще стільки того лишилося, щоб досягти того, що ти хочеш. Таким чином, ти ще отримуєш більше можливостей для аналізу, для роботи за ітераційним принципом, коли кожен наступний крок ти робиш на основі аналізу попереднього і робиш щось краще, хоча б трішки, але краще. І цей принцип можна застосувати, ну, прямо до дуже багатьох речей. Знову ж таки, як я говорив, як в особистому, так і в якомусь робочому плані. Наприклад, до читання книжок. От, ну, практично в будь-якої дорослої людини ніколи немає на це часу. Але достатньо читати всього-навсього по двадцять-тридцять сторінок в день, а для цього вам треба, ну, півгодину, ну, годину максимум, там, зранку чи ввечері, і за місяць, за квартал, за рік у вас просто вже не збирається прям велика кількість того прочитаного. Тому що тридцять сторінок в день – це дев'ятсот сторінок в місяць, а в середньому книжка має від трьохсот до п'ятисот сторінок. Порахуйте, скільки це вийде за рік, ну, це багато, це дійсно велика цифра. Або візьмемо ті ж особисті фінанси. У нас в цьому плані, ну, наше суспільство все печально, особливо якщо говорити про людей старшого віку. Тому і процвітають всі оці безпроцентні кредити, мікрокредитування, спілки, які просто на рівному місці вганяють людей в кабалу. Але насправді суми, які таким чином люди позичають, вони маленькі. І якщо ви в мене знайдете на каналі невеличке відео, яке називається «Ефект лате», там дуже добре продемонстровано, як невеличка економія, всього лише на одній чашці кави, за тим же принципом маленьких кроків, але протягом довгого часу, вона в середній довгостроковій перспективі може давати вражаючі результати. І тут друга складова цього підходу – це регулярність. Регулярність дуже важлива. Ви можете ставати кращим всього-навсього на один процент в день, але уявіть собі, які результати це дасть в перспективі року. І це буде справедливо абсолютно для будь-якої сфери, тому що як би Не знаю, це не залежало чи від таланту, чи від досвіду, але абсолютно кожен з нас, коли робить щось системно і довго, коли він повторює це регулярно, він однозначно буде ставати кращим, він однозначно отримує якийсь особливий унікальний досвід. І все це сумується, і в результаті дає оцей чудовий накопичувальний ефект, коли, роблячи маленькі кроки, але в потрібному напрямку, ти можеш отримувати в результаті абсолютно бажані результати, про які ти сам мріяв. Але інколи демотивує такий момент, що ціль може здаватися дуже розтягнутою в часі і ніби дуже далекою від теперішнього дня. І ти думаєш, що от у мене вже фактично немає цього часу, мені вже пізно це робити, пройде дуже багато там місяців чи років, поки отримати, що треба. Але справа в тому, що час все одно мине, робиш ти щось чи ні. Але якщо ти робиш, ти щось ти отримаєш. А якщо ти навіть не пробуєш робити, ти гарантовано не отримаєш нічого. Тому запам'ятайте цей момент. Робите ви чи не робите, час все одно мине. Тому однозначно краще щось робити. Якщо застосовувати оцей принцип маленьких, але регулярних кроків на практиці, то ну, на такому простому прикладі важливо зрозуміти, не треба фокусуватися на тому, щоб перейти від нуля до сотні. Сфокусуйтеся на тому, щоб перейти спочатку від нуля до десяти, потім від нуля до двадцяти, потім від нуля до тридцяти. І так поступово, крок за кроком, ви рано чи пізно, але досягнете своєї сотні.